Всіх, я вас благаю всіх, давайте повернемося до розуму, давайте повернемося до здорового глузду, тому що нам необхідний мир в державі, нам потрібна злагода в суспільстві.
Шановне товариство, шановні вінничани, дозвольте, я зачитаю звернення. Шановні вінничани, голові, голові Вінницької, Вінницької обласної державної адміністрації Мовчану Івану Михайловичу звернення. Задля збереження миру та спокою у місті Вінниці та Вінницької області, недопущення кровопролиття та загострення конфліктної ситуації в регіоні, звертаємось до вас з вимогою вийти з партії регіонів, звернутися до президента України про негайну його відставку, також, також написати заяву про особисту відставку з посади голови Вінницької обласної державної адміністрації. Значить, заяву, дане звернення підписали голова Вінницької обласної організації «Батьківщина» Людмила Щербаківська, голова Вінницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Фурман, голова Вінницької обласної організації Народного руху України Сергій Свитко, отаман Вінницького козацького полку імені Івана Богуна Володимир Володюк.
Шановні вінничани, я розумію, що це вимоги ваші. Я розумію, що це вимоги політичних сил, але це не вимоги всієї Вінницької області. Я, я перед цим, я перед цим,
Відставка!
я,
Відставка! Відставка!
я перед цим,
Шановний Іван Михайлович, вся громада вам каже, відставка!
я, я перед цим, я перед цим, я перед цим, дайте сказати, я перед цим об'їхав всі райони Вінницької області.
Це не вимоги політиків, ми стоїмо, люди перед вами стоять.
Я,
Брехня! Брехня! Покажіть на ваші Вінницька область, ваші об'єкти.
я, я вас прошу.
Хочу сказати про те, за те, що він звільнив ОДА, він отримав медаль, він герой перед Януковичем. Ви це розумієте чи ні? І сьогодні сотні, сотні людей ворують, а він Не хоче вийти з партії регіонів. Ви бачите, кого він підтримує. І він сьогодні не тільки у відставку не хоче, а й не хоче навіть вийти з партії регіонів.
Іван Михайлович!
Це що таке?
Іван Михайлович! Іван Михайлович!
Відставка!
Борис, Іван Михайлович, ви можете залишатись в партії регіонів, якщо вона вам так дорого. Ми вимагаємо вашої відставки, тому що ви, тому що ви представляєте бандитський режим, тому що ви служите тому, хто убивця, бандформування на чолі з Януковичем, Донецька банда. Ви представляєте їх. І це ваше рішення. І якщо ви залишитесь разом з ними, то ганьба буде вас і вашому житті назавжди. Відставка! Відставка! Відставка!
Шановна громада, Іван Михайлович каже, що ми маємо створити загони оборони і зберегти місто. Знаєте, кого він сьогодні привіз? Три автобуса тітушок. Привезли на муніципальних автобусах. На муніципальних автобусах у нас є номери і фотографії.
Та дайте йому сказати!
Такі загони самооборони ви нам пропонуєте, які сьогодні чинять провокації. Такі? Ганьба!
Хвилиночку уваги, шановне панство. Я В'ячеслав Березовський, голова обласної організації Конгресу українських націоналістів. Ви всі тільки що бачили багато тисяч людей, як я з Іваном Мовчаном здоровався за руку на сцені. Я є його давнім другом. Ми з ним знайомі двадцять п'ять років і колись у молодості дружили. Тому я прошу мене вислухати. Коли Іван Мовчан був молодим хлопцем, він обурювався на будівництві піонертабору, коли секретар райкому комсомолу украв два мішки цементу. І він завжди мені говорив: Славік, як так можна? Була чесна молода людина. Через, через п'ятнадцять років ми з ним зустрілися в голові, у кабінеті голови ер де а, де були викликані голови політичних партій району. І мене вразив виступ Івана, я скажу Іван, тому що я його знаю здавна, який за п'ятнадцять років так забагатів, що сказав, що політичні партії всі нічого не варті. І вони годяться тільки для того, щоб на віниках, які Іван мав купити нам всім, прибирати райцентр після базарного дня. Це був дві тисячі шостий рік. Я зберігаю цю газету району, де це надруковано.
Коли у дві тисячі одинадцятому році ми з Іваном разом ішли на вибори до обласної ради по одному округу, ми були конкурентами. І наші земляки віддали перевагу Іванові. Але чи була ця перевага заслуженою? Тому що є до цього часу свідчення письмові і свідчення живих людей, які можуть розказати, як на виборчих дільницях того округу підробляли в присутності міліціонерів підписи, як фальсифікували члени комісії підписи лежачих людей. І коли голова комісії згрібала докупи всі бюлетені і казала, це все мовчанове, це все мовчанове. Але добре, нехай Іван пройшов би до обласної ради і робив добро своїм землякам у Крижопільському районі. Але, перепрошую, але самий кращий в лапках район, де, уявіть собі, люди живуть у дев'ятнадцятому сторіччі, тому що жінки не можуть завести собі манікюр, чоловіки мають порепані руки, тому що вони змушені в райцентрі рубати дрова, носити їх по багатоповерхових будинках на п'ятий поверх, тому що немає газу. Земляки надіялись, Іван, на тебе, що ти будеш працювати на своїх земляків.
Я прошу зараз обернутися всіх спиною тих, хто не підтримує Мовчана.
Замість того.
Всіх повернутися спиною, хто не підтримує Мовчана. І лишитися лицем всім тим, хто його підтримує. Ми хочемо побачити, хто підтримує Івана Мовчана зараз. Покажіть свої лиця. Нема таких! Ні одного нема такого зараз.
Раз, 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 раз. Шановне панство, я, я прошу дослухати промову.